Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Це блакитне кільце. За ним хтось ховається. Ку-ку. Привіт, совеня Хоп Хоп. Ми тебе знайшли. Привіт! Це нова іграшка Хоп-Хопа. Равлик-пірамідка. Ку-ку! <laughs> Вона не жива. З нею не можна грати у хованки. А ось живий равлик. Ку-ку! Ой, він злякався і сховався у свій будиночок. Хоп-Хоп гратиме без нього. Надягаємо кільце на равлика. Потрібно знайти інші кільця, ще два. Зелене кільце котиться з гірки. Цікаво, хто його запустив? Хто це? Чия це лапка? <laughs> Привіт, дятел Тук-Тук. Ще одне кільце. Тук-Тук їде на ньому вниз, як на ватрушці. Пташки надягають кільце на равлика. Правильно вийшло? Ні. Між цими двома кільцями має бути ще одне. Рожеве кільце знімаємо і біжимо шукати. На гойдалках кільця немає. І на ялинці немає.
Тук-Тук, допомагай совеняті. Пошукай за тим зеленим листям. Що там? Це мураха намагається підняти паличку. Дивись, Хоп-Хоп. На допомогу прийшла друга мураха. Як ти гадаєш, удвох вони зможуть підняти паличку? Змогли. І пташки допомагають мурахам. Куди вони несуть усі ці палички? Що там за кущами? Мурашник. Мурахи збирають палички і будують із них мурашник. <laughs> Мурашки пішли за новими паличками. Дякую, Хоп-Хоп та Тук-Тук. А ось кільце від піраміди. Зелене. Хоп-Хоп та Тук-Тук понесуть його удвох. Надягаємо кільце на равлика. Тепер рожеве. Залишилось знайти верхівку. Ось де вона, лежить на гойдалці. Стриб! Ось це так! Верхівка полетіла і приземлилася прямо на равлика. Молодці, пташки! Ви самі зібрали іграшкового равлика.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Дятел Тук-Тук махає нам крилом. Привіт, Тук-Тук. Ти шукаєш Хоп-Хопа? Ку-ку. <laughs> Ти зрозумів, де він ховається? У візочку з іграшками.
Привіт!
Ой, що це? Візочок трясеться. Схоже, в ньому є ще багато цікавого. Обережно. Хоп-хоп, не можна кидатися іграшками. А що це за різнокольорові формочки? Тук-тук приніс намистинки. <laughs> Ти хочеш приготувати суп із намистин? А що приніс Хоп-Хоп?
Кораблик.
Гарний кораблик. Тук-тук, кораблик можна запускати у воду. А це рятувальний круг. За правилами безпеки, рятувальний круг має бути на кожному кораблі. Відмінно. <laughs> Тук-тук, що ти робиш? Застряг? Допоможи, будь ласка, Хоп-Хоп. Дякую. До кораблика згори потрібно вставляти різнокольорові формочки. Бачите для них місце? Спробуйте встановити формочки на кораблик. Спочатку червона формочка. Висип з неї намистини, Хоп-Хопе. Висипай обережно.
Молодець! Пташки, скільки у вас формочок? Одна, дві, три. Ставте їх на корабель. Червона, зелена та жовта. Відмінно. Хоп-хоп побіг відкривати воду. Вода лється і наповнює раковину. Раковина повна. Це буде озеро для кораблика. Запускаємо кораблик. Ту-ту! Кораблик плаває від одного берега до іншого. А формочками можна зачерпувати воду. Водоспад! <laughs> Давайте переливати воду з однієї формочки в іншу, із жовтої до зеленої, із зеленої до червоної, а з червоної... Хоп-хоп миє крила? <laughs> Ой, а ось повз раковини лити не треба, хоп-хопе. Хоп-хоп, ти куди? Біжи, подивися, що вигадало совеня. Хоп-хоп вирішив запустити кораблик у басейн. У ньому багато місця.
Пливе.
А на кораблику попливе метелик. <laughs>
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. У-у.
Ку-ку!
Совеня Хоп Хоп. Це будиночок совеняти Хоп-Хопа. А це сюрприз для нього. Хоп-Хоп, де ти? Бачиш? <laughs> Виходь, ми знайшли тебе.
<laughs> Привіт.
Вітаю, совеня. У нас для тебе сюрприз. Він на вікні.
Е? <laughs> Е? М. Е? І. І. Ой.
Знаєш, що це таке?
Е. О. А, квіточка.
<laughs> Ні. Вітер подув, і твоя квіточка закрутилася. Це вітрячок.
Вітрячок. Вітрячок.
Спробуй подмухай.
Ой.
Діставай вітрячок, ми його полагодимо. Вітрячок залетів високо на полицю. Хоп-хопу потрібен збільшувач зростання. Молодець.
<laughs>
Дивись, Хоп-Хоп махає крильцями, і вітрячок крутиться.
Вітрячок, вітрячок.
Ти сам як вітрячок, Хоп-Хопе. Час показати нову іграшку Тук-Туку. Де він? Знайшовся. Привіт, дятел Тук-Тук.
<laughs>
Це вітрячок. На нього треба дмухати. Тук-Тук дме. Хоп-Хоп та Тук-Тук сміються. Тук-Тук, спробуй побігти. Вітрячок знову крутиться.
Тепер черга Хоп-Хопа. Хоп-Хоп бігає дуже швидко, тому вітрячок швидко крутиться. Ого, совеня, ти втомився?
Ой, ай.
Мотоцикл. Що ти вигадав, Хоп-Хоп? Совеня приєднало вітрячок до мотоцикла. Пташки поїдуть кататися, і вітрячок буде крутитися швидко-швидко.
Юху!
Дятел верещить від захоплення. <laughs> Вітрячок, яка чудова іграшка!